Добрий день, малята! Сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру "Поясніть чому". Гра допоможе навчитися правильно будувати речення з причинно-наслідковим зв'язком, розвивати логічне мислення. Дівчинка стоїть, тому що світлофор червоний. Дівчинка з парасолькою, тому що йде дощ. Хлопчик миє руки, тому що руки брудні. Мама прасує одяг, тому що одяг пом'ятий. Приїхали пожежники, тому що горить будинок. Дівчина засмагає, тому що світить сонце. Діти сміються, тому що побачили веселого клоуна. Дівчинка плаває, тому що на дворі літо, спека. Прийшов лікар, тому що захворів хлопчик. Діти переходять дорогу, тому що світлофор зелений. Хлопчик плаче, тому що хлопчик впав. Двірник підмітає, тому що на дворі багато сміття. Діти йдуть до школи, тому що прийшов місяць вересень. Хлопчик спить, тому що прийшла ніч. Дякую, малята, за увагу. До побачення.